Збирав, збирав батарейки колись. А тепер оце витягнув ящик, я аж жахнувся, скільки їх у мене.
Зо півтора десятки відпрацьованих люмінесцентних ламп та кілька десятків батарейок до екобуса приніс Костянтин Костенко. Про те, що у Мачухівській громаді збиратимуть небезпечні відходи, чоловік дізнався із оголошення.
Збирав років 10, мабуть, не викидав, просто от згоріла лампочка, поклав її в ящик, згоріла наступна, поклав в ящик, батарейки так само всі складав в кучу, в кучу, в кучу. Думав вже, щоб не викидати, а щоб отак кудись здати на переробку. І ось нарешті побачив, що бус приїде, то прийшов, здав.
Екобус на Полтавщині працює від 2020 року. Його придбали за майже 1 мільйон гривень із обласного бюджету. Та через повномасштабне вторгнення роботу автомобіля призупинили, бо не було замовлень на його послуги. Про це розповіла керівниця відділу інвестиційної діяльності обласної ради Олеся Дроботенко. Відновили виїзди із середини листопада.
Автомобиль оборудован контейнерами для перевозки ртутных ламп. Они обклеены поролоном для того, чтобы лампы не побились по дороге. В больших контейнерах принимаем батарейки, важим их в каждой громаде отдельно. Есть еще у нас небольшие контейнера для приема ртутных градусников. В общем, все, что содержит ртуть и небезпеку, это мы все принимаем на бесплатной основе.
У Мачухівській громаді екобус працював у чотирьох селах. За день зібрали 33 кілограми батарейок, 142 лампи та 2 термометри.
Населення громади було проінформовано про те, що екобус приїде до нас. У 2020 році Мачухівська сільська рада вперше уклала договір з комунальним автотранспортним підприємством Полтавської обласної ради на вивіз небезпечних побутових відходів, таких як батарейки, люмінесцентні лампи та термометри. За 3 роки нашої співпраці було зібрано близько 500 ламп, 47 кілограм батарейок та 15 ртутних термометрів.
Лариса Босенко принесла батарейки, які жителі громади зо півроку приносили до магазину, де вона працює.
Я всім пояснюю, хто не байдужий до нашого довкілля, приносьте зіпсовані батарейки до нас. А я буду вже відпрацьовані батарейки здавати куди потрібно.
Мы передаем эти лампы, батарейки и все эти небезпечні відходи дальнейшим людям, которые передают его на дальнейшую переработку. Много людей уже сообразило и поняло, что надо отходы эти не в землю зарывать, а непосредственно на утилизацию.
Як розповів Сергій Донець, після відновлення роботи екобуса небезпечні відходи зібрали у трьох громадах. Назбирали близько 60 кілограмів батарейок, понад 250 люмінесцентних ламп та півдесятка градусників. Загалом у листопаді виїзди екобуса запланували ще до 5 громад області. Тетяна Весна, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтавщина.